Всім йоу, чуваки, з вами я Назар. Сьогодні ми будемо знімати Brawl Stars. І сьогодні тема нашого відосика: апаємо, ну, пушимо 10 тисяч кубасів. У мене зараз 9639. Пушимо 10К сьогодні. Примерно 4, 300. Будемо ще доб'ємо собі. Так, хотів на поку собі скінчик поміняти. Цей. Докази, що це не нулс. Це не нулс. Це но нулс, не нулс. Не нулс. Ой. Не нулс. Не нулс. Ого, через 17. Завтра все закінчиться цей сезон. А я казав, що я прокачаю собі цей от ящик на 3000. <laughs> Прокачав. Прям геніально прокачав. Так. <clears throat> Що нам треба? Блін. Ладно, починаємо, але треба спочатку хапати собі. Я кончений ідіот. У мене було майже 5 тисяч, я хотів собі цей скін купити. Я хотів собі оцей скін купити, його не купив, який я кончений ідіот. Я вимкну звук. У мене ресурсів тупо ноль. Я надіюся, що я вже хочу швидше новий сезон і збирати оці всі нагороди. Мені потрібні золото, очки того от, прокачки. Як вони там? Очки сили. Апаємо собі. На 8 біт. А, у мене на 8 біта скіна нема, це вообще позор. Емс.
Угу. Ну, цей скін такий собі, я буду краще. Буду грати собі на Емс сьогодні. Хочу апнути на ній хоча б 500 кубків. Це буде важко, тому що це піде на це багато часу піде, але це можливо. Тим більше за Емс не потрібно грати. Ну, не потрібно вміти грати. Забираємо. Забираємо double. Робимо double. Угу. Там в кустах ти вот. Макакіч. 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 Доб'ємо макаку. А макака не тук-тук. Я not toxic. На. На що я тратив ульту? Ладно. Я not toxic. Я not toxic. У мене є. Я, можна сказати, лайкер. Халявна баночка. Чистимо, щоб ніхто не був. Кидаємо мій улюблений спрей. А, я не взяв свого улюбленого піна. Проблема, проблема. Угу. Це не М, це М3. Ви що? Ще не їдеш. Легкотня. Так, о, ми якраз квест виконали. Тільки перед тим, як забрати подарок, нам потрібно поміняти. Я хочу собі поміняти скін. Ой, не скін, а пін. У мене є всі піни. Маленький ящик. Великий ящик. Мега ящик. І омега ящик. У мене є такий от пін, в мене є такий пін. В мене є такий пін, в мене є різні піни, в мене є навіть клоун, в мене є такий пін, в мене є такий пін, в мене є такий пін. Ох. А, во мій улюблений пін, я шукаю його. Це мій улюблений пін, до речі. А ще в мене улюблений пін ось цей. Бу. Прикольний пінчик.
Що? Це не. А, це не гіперзаряд. Який в нас є пін? Я хочу собі поміняти. Поміняти собі оцей токсичний. О, на оцей от. Пін собі поміняю. Пошла жара. Геніально! Елементарно, Ватсон. Все, погнали? Може, ця частина відео буде в X2 або навіть в X3 прискорено. Тому що я не думаю, що вам буде цікаво дивитися, як я дуже довго це пушу. І в кінці відео я не буду збирати нагороди, але в кінці відео вас чекає повністю відкриття. Там всі подарунки до того, поки я не апну. Так пас. Чувак, тебе видно. Ася. О, осуждаю, нік. Осуждаю. Осуждаю нік, реально, засуджую. Засуджую повністю за нік. За дизайн не засуджую, бо це, як сказати, ну, маленький вид, маленька порода дегенерата. Кенджі. О, Артем Про! Обалдеть, це Артем Про! Мене загриз. Не, no, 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 no. Так не піде. Так не піде. Ще як назло, в мене нема гаджета на те, щоб відкидувати оце. Хотів собі купити гаджет. Усе. Можна на Семові попробувати апати. Ні. Хіба можна перевіряти, чи там хтось є? Але я не хочу. Мені краще оця на хілку взяти. Раз дизлайк. А, тут один дизлайкер. Понятно. Ще забираємо мех. Ще забираємо. Імба. Чекайте, я забув, що в мене гаджет робить.
Я случайно випустив. На. Я собі дуже сильно хочу собі Сенді і Спайка. Дуже сильно тих два хочу собі легендарки. До речі, в мене є Глоуберт. Я його найпершим з Бравліка вибив. Чи не їжджа? Забайтив. Easy bait. То ми піднімаємо. Заберемо, заберемо. На ізіча. На ізіча. Просто на ізіча. Йо, які ізічі, які вони ж ізічні. Тупо. Досміявся. О, понятно. Досміявся. Діджей Назар Шишка, тушені рукавички, пуда за пуда бада бада диш, пуда путиш, пуда пуда тиш, пуда путиш, пуда пуда тиш. О, понятно, там ще дизлайкер. Угу. Це мені цікаве. Що забираємо? Чому вони ж іди сюди? Просто не ізічу. Секунду. Ми завершуємо сьогодні цю каточку. На жаль, час сьогодні закінчується, завтра доапаємо. Це відео буде поділено на дві або навіть на три частини, але хочеться на дві. Дякую всім за перегляд. А, точно. Це, можна сказати, така, навіть це навіть не реклама. В кого є 8 тисяч і навіть 8 тисяч з половиною і навіть більше. О, чекайте.
Хотів сказати, що заходьте в мій клуб, якщо у вас більше ніж 8500 кубків. І тут без українців вхід завжди відкритий, без не мамі, а без мемів по типу 6-7. Окей? Все, дякую сьогодні за сьогоднішнє відео. Ще у вас є 8 днів. Приймаю до початку мега купілки. Заходьте, у вас ще є 8 днів. Всім па-па, дякую за перегляд.